Нова начальниця управління економіки, рекрутинг та збільшення безробіття у Бориспільській громаді. На апаратній нараді представили нову очільницю управління економіки Наталію Мотрич, яка раніше працювала в районній державній адміністрації.
Працювала я в райдержадміністрації більше 10 років, очолювала там, була працівником спочатку економіки, а потім очолювала начальника ЦНАПу.
Заступниця міського голови Людмила Бистра звернулась до присутніх очільників управлінь з проханням пояснювати та розповідати своєму колективу про рекрутинг.
Сьогодні рекрутингство надзвичайно, держава озвучує нам і приходять до нас і безпосередньо проводять роботу по рекрутингству. Що це таке? Це тоді, коли кожен дорослий має право знайти, визначитися своє місце в Збройних силах України. Добровільно. Але має бути бажання знайти своє місце в ЗСУ.
Ще один цікавий момент, там вибори були в Оркостані, і нові появилися там заяви з тої сторони. І заявляють вони, що до 1 червня буде мобілізовано 300 тисяч українців в орківську армію. Тобто, хто зараз ухилянт, хто зараз не хоче воювати за свою дружину, дітей і батьків, вони після перемоги Рашки, най Бог боронить, якщо таке станеться, будуть воювати проти країн НАТО. Незрозуміло за кого і за що. Тому в дискусіях, коли ви спілкуєтеся з людьми, ви їм мусите доносити, що ти воювати будеш все рівно, але або за своє, або за чиєсь чуже.
Староста Рогозівського старостинського округу Тетяна Скрипка поскаржилась на аморальну поведінку молоді в селі.
Вона абсолютно не реагує ні на які зауваження ДФТГ. В суботу вечором дуже великі гульки. Мені маса людей дзвонили, тому що і дріфти, і все. Викликали поліцію. Поліцію вони натикали. Да. Натикали, і поліція навіть не та їм ті, як кажуть, балаканина, то все їм воно не потрібне. Оскільки їм там років, чи вони шкільного віку, чи вони підліткового віку, там, ну, за 18. Я цього не знаю, тому що вони збираються в основному, це вже коли стемніє на вулиці. І до 12 в центрі села робиться казна що.
Пані Тетяна просить допомогти розібратися з цим наболілим питанням, зокрема, доносити інформацію.
Коли йти в військкомат, то всі хворі, а коли гуляти, пити, розпивати, дуріти, коли в багатоповерхівках переважна більшість хлопців вже воює, І вони до мене телефонують і кажуть: Миколаївна, нам потрібно виїжджати, нам потрібно цей пристрій, ми не бачимо, ми взагалі сліпі. Він нам потрібно, нам його зараз не куплять, ми вас дуже просимо. Ми зараз за суботу, я виставила суботу, неділю, ми вже зібрали 42 тисячі гривень. Ну, це ще плюс, там ще нам 20 дозбирати потрібно для них. А тут і ця мати сидить в окно, дивиться, син якої просить, а тут отакий двіж в Рогозові. Взагалі немає війни. Це дуже сумно на це дивитися, дуже.
Також Тетяна Скрипка додає, що у її сім'ї четверо чоловіків, з них троє воюють. Далі на нараді обговорили комунальні справи. Зокрема, директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Железко розповіла, що котельня, яка розташована на вулиці Шептицького, буде обслуговувати лише спортшколу.
На цій неділі плануємо виконати роботи по підготовці котельні Шептицького на переведення її тільки на ДЮСШ. Зараз ДЮСШ там проводяться технологічні роботи, іде промивка басейну. Значить, після цього будемо разом з ними відпрацьовувати питання щодо нагріву води для басейну.
Про план озеленення громади розповів директор ВКГ Роман Шепель.
Продовжуємо весняний благоустрій Бориспільської ОТГ. На минулому тижні закупили 100 туй, 200 лип, висадили в себе їх в розсадниках. Я думаю, що в наступному році весною будемо їх розсаджувати по місту, по селам.
Акція «Ворогам кришка» продовжується, розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Продовжуємо ми збирати пластикові кришечки. Це із харчових продуктів, з харчових, там, де хімія, ми не приймаємо. І ми збираємо місце збору, це наш Бориспільський державний історичний музей, використані електронні сигарети. Це таке поступило замовлення від військових.
У Бориспільській громаді збільшилася кількість безробітних, зокрема і через те, що на облік до центру зайнятості стають внутрішньо переміщені особи, каже Лариса Прозорова.
Збільшується кількість безробітних, дуже багато йде внутрішньо переміщених осіб ставати на облік. Вони йдуть не за роботою, вони йдуть за довідками. Також, на превеликий жаль, до цього часу в Бориспільській громаді не створено, не облаштовано ні одного робочого місця для осіб з інвалідністю першої та другої групи.
Минулого тижня для школярів в освітніх закладах почали проводити бесіди з участю лікарів, каже начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Ми запросили лікарів, власне, з лікарні, молодих, креативних, які мають можливість донести інформацію для наших підлітків про вживання алкоголю, про вживання наркотиків і, власне, про ВІЛ-СНІД. В трьох закладах вже відбулися такі зустрічі, будуть вони продовжуватися, тому я розумію, що в Рогозові ми обов'язково побуваємо.
І принаймні з учнями закладів загальної середньої освіти таку роботу проведемо. Крім цього, цього тижня в нас планується агітаційний рейд дружини юних пожежників разом з інспектором ДСНС по закладах освіти. Будемо про правила протипожежні говорити.
Також пані Катерина наголошує, що наступного тижня у школярів Бориспільської громади будуть весняні канікули. Після наради відбулося засідання виконавчого комітету Бориспільської міської ради, на якій присутні розглянули близько 40 питань. Одне з них стосувалося тимчасового обмеження руху транспортних засобів на вулиці Горбатюка в місті Бориспіль з 18 березня 2024 року. Марина Грицюк, Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.